Перша пожежна частина в Одесі відзначила свій ювілей – 220 років від дня заснування. На честь свята керівництво ДСНС відзначило найкращих співробітників, а для журналістів провели екскурсію територією та розповіли про історію пожежної частини.
В 1802 році за вказівкою градоначальника міста Одеси був указ сформувати першу пожежну команду. Було закуплено з міського на той час бюджету один як водовоз і три коня. На той час це була перша пожежна команда, яка була готова ліквідувати різні пожежі.
Раніше на території пожежної частини розташовувалася дозорна вежа. На ній стояв постовий та спостерігав за містом.
Найвища точка в Одесі, звідки можна було побачити загоряння, знаходилася тут, в першій пожежній частині. Через те, що раніше зводили лише двоповерхові будівлі, ця оглядова вежа була найвищою в місті.
На сьогоднішній день у нас в частині знаходиться оглядова вежа, яка була перша в Одесі. На той час радіозв'язку ще такого не було. Був постовий, який спостерігав в різних частинах міста за ситуацією в місті. У разі задимлення в місті він спостерігав, він дзвонив в колокол, і пожежний підрозділ виїжджав на пожежу.
Однак час іде, технології змінюються. Сьогодні у пожежній частині сучасне обладнання, а на чергування щодня заступають 12 рятувальників та 2 пожежні автомобілі. Після того, як до частини надходить виклик, на збори у пожежників йде не більше хвилини.
Увага! Направляються два відділення на пожежу, Велика Арнаутська, 2Б. За повідомленням загорання на третьому поверсі.
Важлива частина роботи пожежників – покращення своїх знань та навичок. Фахівці відвідують заняття, на яких вивчають та повторюють різноманітні способи ліквідації надзвичайних ситуацій, а також проводять аналіз своєї роботи.
Також ми аналізуємо пожежі, які виникли як під час військового стану, так і до нього пожежі, як правильно їх аналізувати і розбір по них.
Робота пожежника складна та небезпечна, а тому він має бути здоровим, витривалим і підтримувати спортивну форму. Для цього на території пожежної частини є учбова вежа.
Рятувальник, який виїжджає на пожежу, він повністю, на ньому знаходиться вага, ну, 20 кг, 20-25, в залежності від кількості пожежно-технічного обладнання, яке він з собою бере. А саме апарат 12 кг, бойовий одяг. І в залежності від специфіки виїзду ми можемо брати додаткове обладнання. Це пожежні рукава, бензорізи, бензопили. Тобто вага постійно може збільшитись.
На щастя, свято пройшло без екстрених викликів, тож колеги встигли привітати рятувальників тематичним тортом та подарунками.